Hello everyone, welcome back to my channel. Grammar, Pronouns and Determiners, page 55. Сьогодні поговоримо з вами про присвійні прикметники і присвійні займенники. So, complete the sentences with the pronouns below. Доповніть речення з цими займенниками. І так, they are my trainers. Вони або то є, так, ті речі є моїми кросівками. Іншими словами, вони є мої. They are mine. Зверніть увагу, що після my ми не вживаємо mine, ми не вживаємо нічого. Після my ми вживаємо іменник, а після виразу mine нам вже іменника не потрібно, тому що ми з контексту розуміємо, про що йде мова. Далі, are they your shorts? То твої шорти. Іншими словами, are they yours? It's his jumper. Це його джемпер. It's his. Іншими словами, він його. Are they her gloves? То її рукавички. Іншими словами, are they hers? Вони її? Коли ми розуміємо з контексту, про що йде мова, з попереднього речення. It's its blanket. Це його ковдрочка, немає, в принципі, аналога, так, у присвійного займенника. It's our clothes blog. Це наш блог про одяг, про наш одяг. Так, so it's ours. Іншими словами, блог наш, він наш. І останнє, so they are their costumes. They are theirs. Вони їхні. Отже, поговоримо сьогодні про вживання присвійних займенників, порівнюючи їх з присвійними прикметниками. Присвійні займенники в англійській мові, possessive pronouns англійською мовою, займенники, що вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою. Отже, ще раз, присвійні займенники в англійській мові – це ті займенники, що вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою. І так, порівняємо зараз особові займенники, присвійні прикметники форму та присвійні займенники. I – я, my – мій, mine – також мій. You, your, yours – твій. He – він, his, his – його. She – вона, her, hers – її. It – воно, its. Ну, в принципі, тут у нас так, не вживається вже форма для it. We – ми, our, ours.
Ми, наш, наш. Далі you, your, yours, як для однини, так і для множини. І they, their, theirs. Вони, їхній. Присвійні займенники вживаються самостійно без іменника, який означує займенник. Після присвійного прикметника йде іменник, наприклад, my shoes, то після присвійного займенника не вживається іменник. Ми можемо сказати це речення таким чином. These shoes are mine. Ці черевики мої. Наприклад, ось у нас табличка. Ліворуч присвійні прикметники, речення з присвійними прикметниками, а праворуч речення з присвійними займенниками. Розглянемо їх. І так, this is my car. Це є моя машина. Як ви бачите, слово «моя», да, my, стоїть перед словом car, машина. Отже, ми робимо висновок, що після слова my, після присвійних прикметників, ми маємо вживати іменник. Що? Що my? Машина, так? Іншими словами, присвійному прикметник звучить так. This car is mine. Ця машина, ця автівка, це авто моє. Далі, this is your dress. Це твоя сукня. Присвійний займенник. This dress is yours. Ця сукня твоя. This is his pen. Це його ручка. Присвійний прикметник. This pen is his. Присвійний займенник. This is her desk. Це її парта. This desk is hers. Ця парта її. This is our flat. Це наша квартира. This flat is ours. Ця квартира наша. These are their pictures. Це їхні малюнки. These pictures are theirs. Ці малюнки їхні. Ось таким чином ви можете прослідкувати, як в реченні вживаються присвійні прикметники і як присвійні займенники. Присвійні займенники вживаються, щоб уникнути повторення. Наприклад, This is not her bag – це не її сумка. Hers is red – її червона. Тобто її сумка червона. Вочевидь, що ці два речення мають вживатися поруч в одному тексті. Да? This is not her bag, hers is red. Щоб не було повторення her bag is red, ми написали присвійний займенник. Hers, її сумка червона.
We use possessive adjectives before nouns. І ще раз правило. Ми використовуємо присвійні прикметники, наприклад, my, your, his, her, перед іменниками. That's my book. То моя книга. Her car is red. Її автівка червона. Слова my та her відносяться до присвійних прикметників, і вони вживаються перед іменником. We use possessive pronouns. Ми використовуємо присвійні займенники. For example, наприклад, mine, yours, тут не вистачає літери S ще в кінці, hers, theirs, без іменників. Наприклад, this isn't my book. Це не моя книга. Це не мій підручник. It's yours. Він або вона твій, твоя. Іншими словами, it's your book. Але щоб не було тавтології повторення із речення в речення слова book, ми у другому реченні замінили слово вираз my book або your book на вираз yours. Наступне речення. His car is blue. Його авто синє. Її червоне. Щоб не було повторення her car, car, car із речення в речення цього слова, ми використали вираз hers. Вираз, який є присвійним займенником. His car is blue, hers is red. Іншими словами, her car is red. Але щоб не було тавтології повторення, ми використали з вами присвійний займенник. Більше інформації за цією темою ще вийде в окремому уроці Grammar Reference and Practice, page 143. Це відео буде окремо, як завжди, граматика, і ви знайдете його внизу у плейлисті уроків до цього підручника. Task 2. Find all the pronouns in the blog in exercise 5. Знайдіть усі займенники у блогу в вправі 5. Ну, давайте напишемо, знайдемо. І так, в попередньому реченні, у попередньому уроці так було. І так. I just love clothes. My best buy last year was a pair of bright red shoes. Cool, I wanted to get some like my brothers. His are green. Оце воно і є. His, бачите? Тобто із попереднього речення ми розуміємо, що ми говоримо про пару червоних чобіт. Тобто його чоботи зелені. But now I like mine best. Але зараз я люблю свої чоботи більше. Так, далі. I got my best buy yesterday. My parents bought me warm things for my skiing holiday. Ось це my skiing holiday, слово my, це у нас determiner або присвійний прикметник. Then I saw an amazing black and purple jumper with pockets. I don't really need it, but I bought it anyway. Так, тут не бачу. Далі. Your clothes sound amazing. Mine are all so boring.
Ось слово mine – це є у нас присвійний займенник. Dad takes me shopping and he buys me what he likes. Як? Last week he bought me a pale grey suit and a pale green tie for my cousin's wedding. Оце my, це знову ж таки присвійний прикметник. They are just like his. Оце слово his – це вже у нас займенник, тому що після нього не йде що his. Тобто він вже вміщує в себе вираз his suit. Can you believe it? You're both so lucky. Так, далі. Tell your dad it's great he wants to buy your clothes for you. But say you want to choose them sometimes. I got things for a holiday. I got pale blue swimming shorts and sunglasses. Oh, and black trainers. The best thing is a bright blue cap. Так, тут не бачу. Так, і остання історія. What great clothes, except the suit. Sorry, Ed. My sister and I always like the same clothes, and our best buys last summer were swimming costumes. Mine is pink. Ось у нас присвійний займенник. And hers is green, а її зелений. Тобто із контексту попереднього речення ми розуміємо, що йде мова про що? Про купальники. Mine, тобто my swimming costume is pink, and her swimming costume is green. Щоб не було повторення swimming costume, swimming costume, ми замінили на my swimming costume на mine, her swimming costume на hers. Але нам потрібно, звичайно, попереднє речення, щоб розуміти, про що йде мова. They look great. So great. Well done. Ми знайшли у цьому тексті з вами усі абсолютно займенники. So, now let's complete the sentences with the pronouns. Прочитаємо ці речення і допишемо наші займенники. Hey, you two. Are these caps yours? Ей, ви двоє. Ці чашки ваші? Я знайшов їх. I found them under the table. Знайшов їх під столом. I hate going shopping for jackets with Ed. He doesn't like pockets on his, виходить. Так, на його жакетах мається на увазі. On his jackets. So, Samuel bought red boots, not green ones. Samuel придбав червоні чоботи, не зелені. So, I don't think those green boots are his. So, are all these... We've got so many clothes. Are all these ours? Усі ці речі наші? У нас так багато речей. Are these sunglasses yours?
Ці окуляри ваші, ви їх тільки, ну, you drop them, yes? Ви тільки вони у вас упали. Так, so Megan and Isaac both love the color gray. So I'm sure those gray scarves are theirs. Меган та Ісаак обидва люблять зелений, ой, сірий колір. Тому я впевнений, що ті сірі шарфи їхні. Great, well done. So, task 4. Correct the mistakes in the sentences. Відредагуйте помилки в реченнях. I think you can buy a pair of trainers like mine. Я гадаю, що ви можете придбати пару кросівок, як мої. I like it because its color is bright blue. I like it because its color, yes, because its color is bright blue. The cap isn't mine. Кепка не моя. It's my brother's. Вона моя, мого брата. The clothes on the bed are all yours. Угу. Одяг на ліжку ваш. So, and then finally work in small groups. Ask and answer questions about the things you have on your desk. Працюйте потім в маленьких групках ще, поставте питання про ті речі, які ви маєте на парті. Так? So use these words to help you. So використовуйте ці вирази. For example, is this yours? Наприклад, піднімаєте олівець, показуєте, це твій? Yes, it's mine. Так, мій. Або no, it isn't mine. So, it's his, hers or theirs. It's long and thin and it's bright green. It's a crayon and you use it to draw. Okay, so try to work in pairs and ask and answer the following questions. So, that's all for today. Не забувайте підписатися на канал, поставити свою вподобайку. Запрошую вас до перегляду наступного відео, воно буде граматичне. Grammar Reference and Practice, page 143. Ви знайдете його, якщо перейдете на плейлист відео за цим підручником внизу, так, at the bottom. At the bottom of the playlist. Також запрошую долучитися до нашого ком'юніті спонсорів. Разом ми розбираємо ще завдання за граматичним зошитом, за Activity Book, за нашим workbook. Ну і, звичайно, готуємося до фінального тесту за юнітом. Goodbye, good luck, на все добре. Зустрічаємося з вами на наступному уроці. See you later!